Ворог просувається через те, що не, немає супротиву. Якщо є супротив на Шевченково, то ворог там спинений. Е, Зараз будемо намагатися надавати максимально супротиву по флангам, там, де противник проходить. Е, Лівий фланг вже теж спинили зараз, е, посадили союзників, посадили своїх людей. На правому фланзі йде та сама робота. Я думаю, що вона теж буде пророблена найвищому, на вищій якості, і противник там теж буде спинений. Бойовий дух гарний, е, в нашого особового складу теж е, всі дуже мотивовані, е, як командний склад, е, так і особовий склад. Тому все, що ми зможемо, а ми зможемо багато, будемо максимально стримувати противника. Головне – допомога союзників. Е, Не вистачає людей, звісно, лінія фронту дуже велика, але ми противника зупинимо.